Вітаю, друзі! Продовжуємо тему одночлен, вправи підвищеної складності. Подайте у вигляді куба одночлена стандартного вигляду вираз. І нам дають такі вирази вісім, х в шостому степені. І нам кажуть подати у вигляді куба одночлена. Це означає, що у нас має бути ось така конструкція. Тобто все має бути піднесено до куба. Отже, яке таке число в кубі нам дасть вісім? Ну, якщо забули, то можете звернутися до табличок, які є на форзаці вашого підручника. Дивимось, нам потрібна, потрібен третій степінь. У нас є число вісім. Це у нас буде два в третьому степені, нам дасть число вісім. Так і записуємо два. А далі х в шостому. Ну, шість поділити на три буде два. Тобто два х в квадраті піднесене до третього степеня. Це і буде вісім ікс в шостому степені. Можемо перевірити. два в третьому степені – це вісім. Х в другому степені піднести до третього степеня. При піднесенні степеня до степеня показники у нас множаться. два помножити на три буде шість. Друге. Мінус двадцять сім х в кубі, y в дев'ятому степені. Знову ж таки, треба все подати в третьому степені. У нас мінус – це не просто мінус, да, пам'ятаєте? Мінус – це у нас мінус один. Це у нас мінус один. А, а мінус один в третьому степені це буде мінус один, тому ось цей мінус, він у нас залишається. Далі дивимось двадцять сім. Яке таке число нам дає двадцять сім? три в третьому степені. Дивимось табличку. три в третьому степені нам дає число двадцять сім. Так і записуємо. три. Далі х в третьому степені. Ми просто записуємо х, бо три поділити на три буде один. Y в дев'ятому степені ми записуємо y в третьому степені, бо дев'ять поділити на три буде три. Ну і можна перевірити. Мінус один в третьому степені буде мінус. три в третьому степені буде двадцять сім. Х в третьому степені буде х в третьому степені. Y в третьому степені піднести до третього степеня буде y в дев'ятому степені. Правильно. Третій варіант нуль цілих одна, яка це десятих, сотих, тисячних, х в дванадцятому, y в вісімнадцятому. Треба все представити в третьому степені. Ну, пам'ятаєте, ми говорили, що нуль, один в третьому степені. Як можна легко зрозуміти, скільки це? Оцей нулик ми закреслюємо подумки. Потім, враховуючи, що у нас третій степінь, ми малюємо три нулики, а потім ставимо одиничку. Враховуючи, що третій степінь, три знаки відокремлюємо. один, два, три.
І виходить у нас число нуль цілих одна тисячна. А тут нам треба зробити навпаки. нуль цілих одна тисяча, тисячна, а, да, ми рахуємо один, два, три нулики. Отже, третій степінь. Отже, число буде нуль цілих одна десята. Х в якому степені? дванадцять поділити на три буде чотири. Y в якому степені? вісімнадцять поділити на три буде шість. Все, впорались. І останній четвертий вираз. Мінус сто двадцять п'ять двісті шістнадцятих, х в п'ятнадцятому степені, y в двадцять першому степені і z в двадцять четвертому степені. Все треба подати в третьому степені. Ну, про мінус ми вже казали. Це у нас не просто мінус, це у нас мінус один. А мінус один в третьому степені так і буде мінус. Тому мінус одразу переписуємо. Далі працюємо із дробом сто двадцять п'ять двісті шістнадцятих. Нам треба з'ясувати сто двадцять п'ять. Яке таке число, яке буде піднесене до третього степеня, дасть нам число сто двадцять п'ять. Для цього є теж табличка. Табличка називається «Квадрати і куби натуральних чисел від одного до десяти», так само на форзаці вашого підручника. Нас зараз цікавить третій степінь, n в третьому степені. Йдемо, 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 хоп, сто двадцять п'ять, зустріли. Піднімаємося вгору, і це буде п'ять в третьому степені. Записуємо п'ять. Далі двісті шістнадцять, така сама історія. Йдемо, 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 зустріли число двісті шістнадцять. Піднялись вгору і бачимо, що це шість в третьому степені. Нам дасть двісті шістнадцять. Ну, а далі все дуже просто. Х в якому степені? В п'ятому. Тому що п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Y в якому степені? В сьомому. Тому що двадцять один поділити на три буде сім. І z в якому степені? В восьмому, тому що двадцять чотири поділити на три буде вісім. Номер триста. Подайте одночлен, дають нам одночлен у вигляді добутку двох одночленів, один з яких дорівнює, і дають нам іще один одночлен. Давайте спробуємо вісімдесят один. М в четвертому степені, n в шістнадцятому степені. Треба подати у вигляді добутку. Причому один множник нам відомий, а другий множник нам невідомий. Це наша зірочка. Як знайти нашу зірочку? Ну, дивіться, це у нас перший множник, це у нас другий множник, а це у нас добуток. Щоб знайти другий множник, потрібно добуток поділити на перший множник. Давайте. вісімдесят один м в четвертому степені, n в шістнадцятому. Треба поділити на мінус одну третю ем ен в чотирнадцятому степені. вісімдесят один поділити на мінус одну третю. Ну, давайте. вісімдесят один перших ділити ми не можемо, ми можемо множити. Ну, те, що буде число від'ємне, ми зразу можемо зазначити, плюс на мінус буде мінус. А далі нам треба помножити на три перших. Згадали? вісімдесят один помножити на три буде двісті сорок три.
Мінус двісті сорок три. Далі m в четвертому степені треба поділити на m в першому степені. При діленні степенів з однаковою основою показники віднімаються. Буде m в третьому степені. N в шістнадцятому степені поділити на n в чотирнадцятому. Буде n в другому степені. Все, ми зірочку знайшли. А далі підставляємо. Замість зірочки ми підставляємо мінус одна третя mn в чотирнадцятому степені помножити на мінус двісті сорок три m в кубі n в квадраті. Друге завдання. Так само подайте одночлен вісімдесят один m четвертих n в шістнадцятих у вигляді квадрата одночлена стандартного вигляду. Записуємо іще раз вісімдесят один m четвертих n в шістнадцятих. Треба подати у вигляді квадрата. Яке таке число ми маємо піднести до другого степеня і отримати вісімдесят один? Ну, звісно, це дев'ять. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Можете, якщо не вірите, заглянути в табличку вісімдесят один – це у нас n в квадраті, а n – це у нас дев'ять. дев'ять в квадраті – це вісімдесят один. А далі все просто. M в якому степені? чотири поділити на два буде два. N в якому степені? шістнадцять поділити на два буде вісім. Все. Ми все зробили. Ні, не все зробили. Дивіться, не все зробили. А у нас другий, другий степінь. Він нам говорить, що яке б число не було в дужечках, додатне чи від'ємне, все одно будемо мати ось такий результат. Тому в даному завданні нам підійде ще й від'ємне число мінус дев'ять ем в квадраті n в восьмому степені. Про це треба не забувати, що у нас і дев'ять в квадраті дає вісімдесят один, і мінус дев'ять в квадраті дає вісімдесят один. Тому відповіді буде дві. І третій варіант вісімдесят один ем в четвертому степені, n в шістнадцятому степені. Треба подати у вигляді четвертого степеня одночлена стандартного вигляду. Ну, майже так само. Знову ж таки, маємо на увазі, у нас четвертий степінь. Отже, у нас буде і додатне число, і від'ємне вісімдесят один, а так само в четвертому степені. Що, е, скільки це буде? Ну, тут у нас тільки другий і третій степінь. Е, в четвертому степені це буде три. три в четвертому степені нам дасть вісімдесят один. І мінус три в четвертому степені нам дасть вісімдесят один. Тому у нас буде дві, два записи. М просто, тому що чотири поділити на чотири буде один. А n буде в четвертому степені, тому що шістнадцять поділити на чотири буде чотири. І тут так само m, n в четвертому степені.
Номер триста два. Спростіть вираз. Перший вираз двадцять а в восьмому степені помножити на дев'ять а і все це в другому степені. Як ми можемо спростити вираз? Перший множник у нас такий, в принципі, нічого такого особливого з ним ми не можемо зробити. Але з другим множником ми можемо попрацювати. Давайте це і зробимо. двадцять а в восьмому степені ми просто переписуємо, а дев'ять а ми підносимо до другого степеня. дев'ять піднести до другого степеня – це буде вісімдесят один. Ну і а піднести до другого степеня буде а в квадраті. А тепер множимо двадцять помножити на вісімдесят один. Буде багато, буде тисяча шістсот двадцять. два в восьмому степені помножити, ой, два. А в восьмому степені помножити на а в другому степені, при множенні показники додаються, буде а в десятому степені. Другий вираз. В другому виразі ми будемо працювати з першим множником, тому що другий множник у нас більш-менш адекватний. Мінус, ось цей мінус, в четвертому степені нам дасть плюс, тому ми просто забуваємо про нього. І працюємо b в п'ятому степені, підносимо до четвертого степеня. При піднесенні показники у нас множаться. Це буде b в двадцятому степені. дванадцять b в шостому степені переписуємо. Тепер ми бачимо, що перед b у нас начебто немає коефіцієнта. Ну, насправді він є, це одиниця. Тому один помножити на дванадцять буде дванадцять. B в двадцятому помножити на b в шостому буде b в двадцять шостому степені. Третій вираз. В третьому виразі будемо працювати з першим множником. нуль цілих дві десятих в третьому степені. Третій степень нам говорить, що буде три нулика. один, два, три. І два в третьому степені – це вісім. А далі у нас третя, третій степінь. Отож, три знаки відокремлюємо. Буде нуль цілих вісім тисячних. Х в сьомому піднести до третього степеня – це буде х в двадцять першому, y вісім на три – двадцять чотири. Другий множник переписуємо шість ікс в квадраті, y в квадраті. А тепер множимо нуль цілих вісім тисячних на шість. шість на вісім буде сорок вісім. Три знаки відокремлюємо, отже, це буде нуль цілих сорок вісім тисячних. Так? Х в двадцять першому помножити на х в другому. При множенні додаємо двадцять один додати два буде двадцять три. І y у нас буде двадцять чотири додати два буде двадцять шість. Все, впорались. І останній четвертий вираз. А ось в четвертому виразі будемо працювати і з першим множником, і з другим множником. Перший множник будемо підносити до третього степеня, другий множник будемо підносити до другого степеня. Цей мінус у нас залишиться, бо третій степінь, степінь з непарним показником. А, тому ми одразу цей мінус запишемо, щоб не забути, а далі працюємо як з додатними значеннями. Одна друга в третьому степені. один в третьому степені – це один, два в третьому степені – це вісім. А в третьому степені b чотири помножити на три буде дванадцять.
А далі ми множимо на другий множник чотири в квадраті. Це буде шістнадцять. А в шостому піднести до другого буде а в дванадцятому. Відповідь буде від'ємна, тому що мінус на плюс нам дасть мінус. А тепер ми множимо одну восьму на шістнадцять перших. Ну, вісім і шістнадцять ми скоротимо, тут у нас залишиться двієчка. До речі, треба не, не переплутати з степенем. Записуємо мінус два. Далі а в третьому помножити на а в дванадцятому. При множенні додаємо, буде а в п'ятнадцятому. І b в дванадцятому, в другому множнику у нас немає, тому просто записуємо b в дванадцятому. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо робити домашку разом.